Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас тема «Чого очікувати рибам у квітні 2025 року». Чого боятися, чого остерігатися. Загальний фон квітня у риб – королева кубків. Переповнюєте себе емоціями. Буде багато радості, багато хороших подій у квітні. Подивимося більш детально сферу кохання. Ой, випадає, самі карти випадають. Подивіться, двійка кубків. Якщо у вас є пара, то у вас буде все стабільно, добре. Дев'ятка мечів. Будете, звісно, думати про це. Багато поганого, багато поганих думок іде в голову. Але перестаньте про це думати, тому що воно не має жодної підстави. Ці думки не мають жодної підстави. Не потрібно себе так сильно заганяти. Бачите, ця карта двійка кубків показує про те, що люди наповнюють один одного емоціями. Емоції можуть бути негативні, можуть бути позитивні. Не звертайте увагу на негатив. Негативу і так багато в нашому житті. Звертайте увагу на хороше. Також люди, які ще не мають пару, вони думають постійно про те, як сильно хочуть знайти другу половинку. У квітні вам вдасться познайомитися з потенційним партнером. Звертайте увагу на свої нові знайомства. Пара кубків показує знайомство з тим, з ким можна пару побудувати. Що ж, подивимося сферу здоров'я. Чого чекати зі сторони здоров'я? Четвірка мечів. Ментальне здоров'я, відпочинок. Вам потрібно відпочивати. Свої думки, звісно, впливають на вас ваші думки, стрес, нерви. На нервній почві можуть бути хвороби, загострюватися, хронічні хвороби. Так, четвірка мечів показує хронічні загострення. Також ОРВІ, грип, застуда, ангіна. Це все може бути у квітні 2025 року у риб. Подивимося сферу фінансів та кар'єри. Ой, карти випадають. Фінанси та кар'єра нічого хорошого не сулять. Дуже сильно втомилися від цієї роботи. Не хочете працювати. Робота, яка у вас зараз є, не хочете її виконувати. Ваше нутро просто протестує проти цього. Але пам'ятайте, на роботу ніхто не ходить за кару. Ви самостійно туди влаштувалися, ви не зв'язані цією роботою.
Що ж, давайте швидше, батарея сідає. Так, подивимося подарунок долі. Подарунок у квітні. Король Пентаклі. Можливо, дійсно у вас з'явиться партнер. Це людина, яка буде допомагати вам фінансово. Знайдете собі чоловіка достойного, багатого, працьовитого. Дивіться, він сидить на коні, який спахав поле. Подарунок долі – це цей чоловік. Якщо ви вже в парі, то ваш партнер, можливо, отримає премію, додатковий заробіток, або ваш син допоможе вам фінансово. Давайте подивимося, чого остерігатися у квітні. Риби, чого остерігатися? Перенавантаження. Остерігайтесь перенавантаження. І порада для риб, порада. У вас є великий вибір. Ви не прив'язані до одного місця. Не потрібно перенавантажуватися. Життя у нас одне. Правильно? Потрібно ним насолоджуватися, а не заганяти себе до стану депресії та апатії. Не перевтомлюйтеся. Приділяйте собі увагу та відпочинку. Йде весна, йдіть на пікнік, в парк, провітритесь. Бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей!